Насипала курочкам висівку, вони дуже люблять її в сухому вигляді. Це не... Співай, мій хороший, співай. Це висівка не має так багато мілких інгредієнтів, які забивають носоглотку. Вона така крупненька висівка. Є, буває, комбікорм перетирають, то той комбікорм сильно мілкий. Я такий не даю, я його приварюю або змішую з дріжджовим кормом, примочую завжди його. А висівку, буває, я даю у такому сухому вигляді і люблять її всі. Навіть кози її просто обожнюють. Зараз хочу дати ще дівчаткам нашим, мамочкам, які знаходяться тут у нас закриті. Ось із малечею. Марусечка, моя дівочка. Марусечка. Маруся. Марусечка, моя хороша дівчинка. Що ти там робила? Будем їсти? Будем? Ой, хороша малеча. Ой, малеча хорошенька. Така хороша малеча в неї. Такий крупненький хлопчик. Тому й не дивно, що в неї такий був круглий живіт. Так, насипаю. Насипаю цим малим. Там кашки трошки лишилися. Все їж. Зараз подивлюся, що там робить Саша. Так, воду Саша майже випила. Вон вона там відпочиває. Моя Сашенька. Кашку вона теж добре їла. Малеча її спить біля неї. Так, одну бачу. Це у нас козлик лежить там. А там у нас козичка Діна. Козлик у нас поки без імені, тому що ми його не залишаємо собі. Він їде до когось іншого. Там уже буде жити. Але ми місяць його погодуємо. Це хороша порода занеарських козликів. Такий у нас як біляшик. Зараз біляшика погодую і ближче покажу для тих, хто вперше на каналі. І ось також цей козлик, він занеарець. Такий гарнюній. Ну це такий довгоногий буде. Такий гарний довгоногий буде. Так, пішла. Все, дівчата хай відпочивають. Світло я їм вимкнула. Не насипала я, правда, Саші, ну вона лежить, хай лежить. Я піду зараз козликові дам.
І насиплю нашим індичкам і бентамкам, ті, що там лишилися. Ти заплутався? А ну давай розплутайся. Розплутайся з цієї сторони, з цієї виходь. Давай. Ось, я тобі допоможу. Іди сюди, все. Стрибай. Ось мисочку кладу, стрибай, їж. Тут у нього і вода є, сіно є, все, що треба є. Це такий вухастий. А у Марусечки народився за такими вушками, як у Марточки. Отакий заніаріс. Дуже гарненький. Цесарочки гуляють тут у дворі. У них тут повно пшениці. Вони заходять також і сюди, їдять разом з курочками. Тут ще насипаю висівку. Ось мій півничок Петріко, привіт. Ох, ти мій Петріко. Гарний хлопчик. Пішли, буду вас годувати. Заходь, заходь, Петріко. У них тут теж ракушка насипана, в якій вони грибуться. Водичка свіжа завжди в них. Ось індичок, мій хороший. Ідіть сюди. Вони заходять. Тут греблися, весь день греблися. А це вже позаходили. Такий гарний день сьогодні. Дуже гарний, спокійний день. Тут у нас на цьому дворі лише півники. Всіх бентамочок, курочок ми забрали. Поговорила з Олегом, що вони їх б'ють. І ці пітухи великі, і ці малі. З ними пішов один півник такого червоного кольору. Гарненький такий, співає так голосно. А всі решта лишилися тут, і всі пітушки, які були там в курнику, ми переселили сюди. Але в них, мабуть, довгі крила, і вони перелетіли назад. Сьогодні ми їм поріжемо крила, і вони будуть тут, тому що вони стрибають і на курей, і бентамок лякають. Будуть вони жити тут. Тут предостатньо місця, індики дружать разом з ними, все добре.
Ця моя дівчинка хорошенька. Тут сонечко повернулося і дуже тепленько. Цей сарайчик ми поступово готуємо для кізочок. Він, правда, не такий теплий, як той. Але сюди ми лампи почіпляємо, вже замовили. І будемо переводити. Бачите, тут ось один відділ, інший відділ, два і один великий. Тут, де великий, будемо робити ясла. І тут будуть кози, які дояться. Але вже туди далі, пізніше, вже ближче до літа, всі кози, які дояться, будуть тут. Ну і козенят тих, що старших, ми переведемо сюди, а хто буде у нас ще народжувати, то будуть там у тому теплому сарайчику. Так що отакі у нас плани, отакі у нас справи. Чому я це у цьому відео розказую? Тому що мої підписники завжди слідкують і переживають, тому я вам показую ось цей сарайчик, це приміщення, він зроблений з глини, глиняний, тут хороший фундамент, сухо, там все залито. Я дуже вдячна попереднім власникам, господарям, які набудували ці сарайчики. Звичайно, так, їх дуже багато і вони наліплені. А чому вони тримали багато господарства? У них був і кінь, у них були і кози, і корова, і свині були, і птиці дуже багато було, тому вони набудовували як для себе. Коли ми приїхали сюди, то тут не було нічого. Були тільки курчата.